Ось ми спускаємося до дендропарку після смачного сніданку. Так, ось дендропарк Івушка. Створи-, створюється з дві тисячі шостого року на площі два з половиною гектара. Колекція рослин нараховує понад двісті видів. От зараз підемо перераховувати. Он, я вчора була коло озерця. Отут ми не були, не дійшли. І он карта схема, там навіть є лабіринт, але добре, що я знаю правило правої руки, і в лабіринті я не загублюся. Так, і пішли. Оце для, для мене рай. Ще така погода, знаєте, не треба там бігти до басейну, кудись поспішати. Оце красота. Оце виходить отам е, будиночки відпочиваючими, а отут у нас вже пішло дендропарк. Ну, так моя сестра запитує, а чого звірі не бігають? Тож це не зоо.
Но все равно должны жить.
<clears throat> Це, я не знаю, чи вимикатись та вмикати, бо це ж ми йдемо по лабіринту. І це, мабуть, та скільки нам тут іти? Не дуже довго. Подивимося зараз.
І воно колюче.
Каже колюче. Угу, ай.
Що це за... Я думала, це...
Та це не самшит, якщо ти думала, що це самшит.
Да, тут що?
Ні. Гарненько як. Ой, як гарненько. Зараз до цієї ось наступної таблички дійдемо. Отут е, дуже гарненько така альтаночка в вигляді, ну, пагоди чи як так, так гарно. Чую дзюркіт води. Вода дзюрчить. Так, а ну що тут? Куди ми доходимо? Чесно, та таблички вже повигорали. Сад атоптарного мистецтва. Подивимося зараз. Топіарного, напевно, повинно бути.
Да.
<laughs> Да, тут не видно. Я розумію, що топіарій. Думаю, топтарного, господи.
Диви, які ялинки гарні. Гарні нюні.
Це ж, мабуть, сосни, це ж не ялинки. Пішли до... Де воно дзюрчить?
Сюди.
Сюди. О, мені оця ялина ось подобається. Чи що воно оце?
Ми не дойдемо так до кінця, що воно вивисло.
Та дойдемо зараз. От, отакі мені подобаються.
Ну, ой, глянь, які якась такі якісь, як вроді м'якенькі, да?
Такі якісь вони, такі дивні. Знаєте, на що схоже? Схоже на якийсь такий кактус здалеку. А мені ж таке подобається.
Доглядаю, дивіться, і полив кругом. От як нам отуди? Лізь через <laughs> цей паркан, живий, живу огорожу. Що там вже пролазили?
Ну да, можна пролізти.
Отуди, в оту щілину, он. Зараз там німфеї. М-м-м. Ну, ми тут ще, ми тут трішечки тільки пройшли, де тут два з половиною гектара. Ну, ми ж туди ще ж не ходили, не тіліпалися, не знаю, чи я туди йтиму. Он також якась альтанка, і там гортензії, треба піти подивитись, до речі. А що ти пішла? А, тут просто.
Хотіла до, до, до водопаду чи
Ну, пішли. До водоспада зараз сходимо. Ну, це б мені б таку площу біля будинку.
така калина яка, да?
Вон калина як гарна.
Як у мене, да?
Яка краса.
Глянь, вони всі повідкривали.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Ну майже.
А ну тікай. Тікай, дивіться.
Я тікаю.
Ой, дивіться, яка краса. Ото, я так розумію, з того боку я вчора підходила. Е, Господи, будь здорова! <laughs> Тут нас знімаєш. Там, е, е, ц, е, боже, жимолость плетиста. Он, так гарно заплела все. Е, ну, декоративна, не їстівна. А он, подивіться, які німфеєчки. Ой, що хочу сказати, я так, я тут глибину не міряла. Е, але я так думаю, що тут не дуже глибоко. І теж листя не дуже шикарне у німфей, бо я все хвилювалась за свої. А як би його поміряти глибину? Хоча, я думаю, знаєте, може, може і глибченько. Вони ж, мабуть, не виймають тут на зиму. Я не думаю, що вони тут будуть собі морочити голову ще з цим. Але оце квіточки, от дивіться, якщо у мене вдома високо так підіймаються над водою, то тут на силу вилізли вони. Кажу Марині, щоб полізла та поміряла глибину, та заодно там почистила німфеї. А тут треба сказати вдома, щоб отакий мені ставочок вирили. Навіщо мені оті пластмасові малі? Оце гарно. Ой, скільки тут можна всього туди насадити. Судячи по всьому, у них оце один різновид. Бо он також пуп'янки стирчать на горі. Але я бачу, що воно там рожевого кольору також. Гарно. Є де й пройтися. Отримати, знаєте, таке задоволення і естетичне. Це якась рослина, навіть не знаю, що це. А мені здається, що я десь щось схоже бачила.
Ой, це, мабуть, магонія. Ага, так. Квітне он, падуболисна. Чого його називають, до речі, ще падуб, я просто не, без магонії. Так, а ну куди тут ще піти? Там он тенісні корти. Там он також альтанка, якийсь квітничок. Скажете, що відео довге, а як показати? Фрагментами обрізати все. Так тоді ж не передасться вся краса території. Ось млин стоїть. Який гарний млин. Слухайте, це ж в мене такі ідеї, а потім я ж хочу, щоб мені таке вдома поробили, тільки я не знаю, кого примусити це поробити. Хоч бери і сам роби все. Що його тут нема що робити. Вони, а, який гарний млинок. Тільки треба мені менше, бо нема де ставити. Тут то я розумію. На трьох гектарах є де розігнатися. А, я зрозуміла, тут, мабуть, просто клумби. Такі, знаєте, все намішане. Бо я бачу, ну, не чорнобривці, якісь, як вони називають їх, гвоздика. Зараз подивимося, що тут. <clears throat> Там є такі кущі, що я додому хочу. Така краса. Ну, про, про, просто квітничок. Всього понамішано, і троянди, і... О, оцей у нас такий також є, не знаю, як воно правильно називається, часником так воняє, як, не дай Бог, там косили та покосили, та на все подвір'я, та на пів села. О, до речі, мені подобається дуже оця анемона. Їх скільки різновидів є. Е, то є біленькі ті, що по весні. <clears throat> Оця мені подобається. Яка гарна квітка. І я її, вона в мене є, я її посадила. І взяла і пересадила оце ось недавно, і вона, звісно, що хворіє, і навіть не заквітла. А так, такі гарні квіточки. Вони є і махрові, я бачила, і різних кольорів. Ну, вона ж кущем росте. От що мені подобається, якщо та, що е, ранньою весною біленька, вона ще така трішечки агресор, позаростає все. То це подивіться. Також, звісно, що розмножується, але ж не з тими темпами. Також як гарненько вообще. А що я тут ще тільки що бачила? А, до речі, ось ехінацея. Побачила також, гортала там сторінки магазинів оцих для рослин. Боже, така дорога, по двісті з чимось гривень один саджанець, але там вона різнокольорова. І такого яскраво-помаранчевого кольору, і жовта, які завгодно. Так, зараз туди я не йтиму, мене там не, не цікавить сьогодні спорт. Там, я так розумію, стадіон. Зараз підемо туди, ще там, де гортензії. Пройдемося. Ось якась кольквіція чудова. О, китайська, з Китаю. Там он, е, була сакура.
Так, зараз підемо, я покажу рослини, які я хотіла. Ну, точніше, і хочу і зараз собі. Ось як гарненько. Оце основний корпус, головний. Там, де ми зранку під дощем стояли, каву пили. Далі ось пухироплідник, калинолистий, пурпуровий. Гарненьке. Також собі хочу. Ну, таке в мене є. Оці хочу дуже дерева.
Лохматики.
Бачите? Волох... Волохані. Такі гарнючі. Тамарікси. Вон, дивіться, як сформовано. Ну, все одно я там бачила в місті за будинками, воно як бур'ян росте. Да, тамарікс галузистий, е, а отам он, бачите, такий сизий. Це зелений. <clears throat>
Ой, яке воно.
М'якеньке, да? Гарненьке. І ну прям така зелена, знаєте, як хмарина. Така краса. Ну, цим... Боже, думала, чого вона верещить? Таке можна показати. Ну, чуть трохи не наступила на
Ой, кошмар.
<clears throat> дохле мишеня. Так, ялівець лускатий. Тут ще он якісь там, не знаю, що вони там, вісімнадцять видів, чого включає ялівців. Та, ну, можливо, навіть кого?
Ти його убрала?
Мишу, то не буду я її займати. Кизильник горизонтальний, таким нас також не здивуєш. Ну, до речі, в мене був <clears throat> трошечки неправильно його не зрозуміло, що це. Це я вже зараз, це я вже зараз роз, роз, розумна.
Ти будеш зуби чистити.
Та зараз почистимо. Так, що у нас тут ще? Е, хеном, хеномелес японський. Це, мабуть, це айва японська, ніяк себе не можу її. Он три листочка, начебто прижилася в мене ось вейгела. Це в нас також є. Ну, в принципі, оце ми тільки що були аж отам, оце все обійшли, все обдивилися. Знову вийшли до центрального корпусу. Зараз йдемо вже збиратися. Тобто на цьому і все. Знаєте, тур одного дня відпочинку закінчено. Має таке враження, що він не встиг і розпочатися. Люди, ніколи не їдьте на один день. Це е, смішно. Ну, це в нас так склалося в цьому році. Вже краще взагалі не їхати. Тільки, знаєте, як почав насолоджуватися і вже треба додому повертатися. І тут ще я вам хочу сказати, якщо от до басейна йти, тут можна, кажу, якщо так от на місяць, то так добряче ще скинеш, нічого при цьому і не роблячи. Аж отам Бог знаде, отам їдальня ми, ми були, там басейн. А нам тепер йти ще аж в кінець цієї алеї, Бог зна куди. <clears throat> Далеченько, ми при, при самому в'їзді. Ну, єдине, що коли йдеш, можна милуватися дендропарком, такими краєвидами.
І ще дуже чиста територія, ніде нічого не валяється. Ну, ну крім того миші дохли, ну не бачили її ще. Видно, що доглядають. І це ще рівень, я вам хочу сказати, культури відпочинку і людей. Тобто можна ж було йти і смітити, але <clears throat> не бачили. За добу ніде ні бумажок ніяких, ні з-під морозива, ні пляшок. Коло будинків, отам в альтанках, де відпочивають, там, звісно, трішечки так, безладу. Ну, але ж люди потім поприбирають, як будуть виїжджати. Дивіться, яке, яка краса. Оце мені. Що воно таке, ялинка якась. Та дуже гарно, дуже. Молодці. Так, на цьому все. До побачення. Тепер уже побачимося з городу або з квітників. Бажаю всім гарного дня. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Бажаю всім успіхів завжди і в усьому. І щоб у вас завжди знаходився час на відпочинок. Цілую, люблю. Махаю рукою. До побачення.